Джеймс Вебб дослідив атмосферу планети W A S P дев'яносто шість b, яка знаходиться за тисячу сто п'ятдесят світлових років від Землі. Це гарячий газовий гігант, більший за Юпітер, і що цікаво, Вебб вперше в історії точно визначив в її атмосфері воду. Причому не просто воду, а водяні хмари та пару. Тут цікавий момент. Ця планета настільки велика, що Земля могла б поміститися всередині неї близько тисячу двісті разів, а температура на її поверхні сягає понад тисячу градусів за Цельсієм. Тобто ми маємо справу з справжньою гарячою газовою пекельницею, але з водяною атмосферою. Ще один приклад – Карина, величезна туманність, яка розташована на відстані сім тисяч п'ятсот світлових років від нас. Це один із найбільших активних регіонів зіркоутворення у нашій галактиці. Телескоп Джеймс Вебб зробив вражаючі знімки цієї туманності, показавши гігантські хмари газу і пилу, в яких формуються